Йосип як прообраз Ісуса Христа. Історія Йосипа, сина Якова, одна із найяскравіших і найглибших історій у Біблії. Але вона не тільки про нього, вона ще й пророчий прообраз Ісуса Христа. Давайте розглянемо, як події життя Йосипа символічно відображають майбутнє служіння і долю Ісуса. Йосип був улюбленим сином Якова, і батько дав йому різнокольорову одежу. Ісус – улюблений син Небесного Отця. При хрещенні голос з неба проголосив: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Йосипа ненавиділи його брати через сни і любов батька. Ісуса відкинули його власний народ, навіть найближчі його не прийняли. Йосип був проданий братами за двадцять срібняків ізмаїльтянам. Ісус був зраджений Юдою за тридцять срібняків. Йосип став рабом у Єгипті та потрапив до в'язниці через наклеп. Ісус смирив себе, ставши рабом, і був несправедливо засуджений і розп'ятий. Йосип після приниження був піднятий на найвищу посаду в Єгипті після фараона. Ісус після Воскресіння був піднесений і сів праворуч Отця. Йосип під час голоду роздавав хліб, рятуючи людей від смерті. Ісус є хлібом життя, який дає вічне життя всім, хто його приймає. Йосип, коли брати прийшли за хлібом, не помстився, а простив і відкрився їм. Ісус на хресті молився за своїх мучителів: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Йосип сказав братам: «Бог послав мене перед вами, щоб зберегти вам життя». Ісус прийшов, щоб дати життя і дати його з подостатком. Що це означає для нас? Через образ Йосипа Бог заздалегідь показав світові, яким буде його план спасіння. Йосип став передвісником Христа через страждання до слави, через зраду до спасіння багатьох. Це нагадує нам, що навіть через біль і випробування Бог може здійснити великий план. І найголовніше, показує нам серце Ісуса, любляче, милосердне і готове прощати. Дякую, що слухали. Давайте виростати у вірі разом. Будь ласка, ставте подобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру!